Ми знаємо, що у нас багато в парламенті зареєстровано законів і про вибори народних депутатів, і про місцеві вибори. І тому е, в будь-якому випадку, е, яка б не відбувалась реформа, списки виборців буде формувати Державний реєстр виборців. А ми знаємо, що дуже багато нарікань у нас щодо закритості цього органу, дуже багато у нас нарікань щодо е, списків виборців. І наші зміни, які ми сьогодні представляємо до закону про державний реєстр виборців, якраз поставлять крапку у всіх дискусіях. І якщо парламент прийме, то ми матимемо не тільки покращені списки виборців і державний контроль, але й відкриє нам дуже багато нових сервісів, як особистий кабінет виборця, який матиме в подальшому своєму розвитку, е, е, з- буде елементом електронного, е, електронної демократії і може е, зв'язати виборця або громадянина із державою.